Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Іслам в Україні. Історія, упередження, міфи та насаджена Росією пропаганда. Як це все впливає на сприйняття мусульман? Перш ніж говорити з істориком про іслам в Україні, про основні міфи і упередження, ми в наступному матеріалі зібрали приклади ісламофобії в Україні.
Ісламофобія – це один із різновидів несприйняття людей ісламу і негативна реакція на цю релігію в різних суспільних проявах. Ісламофобія має різні форми – насильство та образи, вандалізм, спрямований на ісламські центри та мечеті, цькування у навчальних закладах та багато інших. Правозахисниця Вікторія Нестеренко розповідає, що як мусульманка не стикалася із яскравими проявами ісламофобії у свій бік. Вона наголошує, що в Україні подібних випадків налічується набагато менше на противагу іншим країнам Європи. Але у деяких побутових аспектах ісламофобія все ж проявляється в Україні, особливо в контексті трудових відносин.
Дуже рідко, що це можуть бути якісь там фізичні напади. Тобто, да, були такі випадки, коли з дівчат на вулиці знімали чи зривали навіть хіджаб, та, тобто платок чи хустку. І, власне, ці історії, їх небагато, але вони є показовими, та, то те, що ісламофобія все-таки існує в суспільстві. Також це могли бути випадки, коли дівчатам відмовляли в працевлаштуванні через те, що вони є мусульманками. І при тому, що роботодавці іноді такі питання ставлять, насправді, деякі, можна сказати, для 24-го року взагалі може бути якесь абсолютне нерозуміння того, що в людини може бути просто інша релігія, і в цьому нічого страшного немає. Одна із таких країн, там, де досить так стрімко розвивається ісламофобія, це Франція. Тобто це і на державному рівні проявляється, і проявляється в суспільству, і, як на мене, то це досить такі дві закономірні речі.
Генсек Французької ради мусульманського культу Абдела Зекрі розповів, що місцевим мусульманам щодня погрожують в інтернеті. А наприкінці жовтня 2023 року в мечеть Нантері надійшов лист із погрозами. Як наслідок, було ініційоване розслідування.
Більше про це не тільки говоримо далі з нашим гостем, дослідник ісламського світу, сходознавець Михайло Якубович вже з нами. Вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Передусім, коли ми говоримо про історію саме ісламу на території України, наскільки вона довга, коли вона почалася, які періоди можна розділити?
Іслам прийшов в Україну вперше в 8-9 столітті. Були і в Київській Русі колонії арабських купців в самому Києві. Окрім того, були вже деякі племена Південного Сходу, зокрема аланські, які прийняли іслам у 9-10 столітті. Ну і нарешті 12-13 століття відбувається досить активна ісламізація Криму, яка завершується фактично офіційним прийняттям ісламу Золотою Ордою у 14 столітті. І далі ми маємо практично весь південь України, південь, південний схід, який входив у Кримське ханство, в Османську імперію, аж до російської окупації цієї території, регіоном, де розвивався, поширювався іслам. Окрім того, певні громади мусульман були на заході України, зокрема так звані татари Великого князівства Литовського. Навіть в багатьох містах Західної України, у Львові, у Тернополі ми можемо знайти татарські вулиці, тобто де були громади переважно цих татар. Ну і зрозуміло, що в незалежній Україні у нас тут додається ще компонент великий, власне, студентів з арабських країн, вихідців з інших мусульманських регіонів, які багато хто з них осів в Україні, має українське громадянство. Тобто, ну і зрозуміло, що в кінці 80-х це повернення кримських татар на свою історичну батьківщину, а так в радянський період до кінця 80-х років Україна, ну, була, скажімо, відносно незнайома з ісламом через депортацію кримських татар і, відповідно, атеїстичну політику радянської влади.
За цей період історії він достатньо широкий, але як розвивалися стосунки між представниками ісламу і інших релігій?
Ну, насправді це є складне питання, воно вивчається з багатьох позицій. Зокрема, якщо ми говоримо про міжрелігійний діалог чи міжрелігійну комунікацію, вона відбувається на дуже різних рівнях. В Україні, на відміну від багатьох європейських країн, немає партій або груп організацій, які би провадили конкретно ісламофобську політику, тобто в яких би гасло про, наприклад, там необхідність депортації якихось мусульман чи обмеження їх в правах були би складовій політичної риторики. В Україні таких сил немає. Зрозуміло, що ті чи інші діячі могли висловлювати якісь думки. Є певний рівень побутового несприйняття, він, в принципі, природній, враховуючи те, що і та сторона, умовно мусульманська, так само має свої стереотипи стосовно українців, стосовно європейців, стосовно християн. Дуже часто говориться про те, що там от християни не знають про мусульман, але, повірте, мусульмани так само знають мало про християн. І не тільки, а в умовах особливо військової політичної кризи, переселення великих груп населення, зокрема внутрішніх переселенців, загальної роздратованості, втоми. Зрозуміло, що такі інциденти вони можуть бути ще більшими, тим більше на політичному контексті того, що відбувається на Близькому Сході, коли певні сили, які виступають від імені ісламу, є відверто проросійськими, і дивно було би очікувати якоїсь іншої реакції. Тим більше, що в Україні іслам, на жаль, був представлений в основному російськомовною релігійною традицією, тобто мусульмани проводили проповіді російською, вони в основному жили в великих містах Південного Сходу, вони перебували в тісному зв'язку з мусульманами Росії, так само відбувалися різного роду там переклади текстів, проповіді, проблеми, які домінували, вони приходили переважно із російськомовного простору. Це все перетворювало іслам в такий собі аналог московського патріархату. Дуже багатьох це теж викликало неприйняття. Але ось з 2014 року, коли з'явилося духовне управління мусульман Криму на материку, більше почало працювати духовне управління мусульман Умма, значна відбулася українізація, більшу роль почали відігравати корінні народи, кримські татари і українці, які прийняли іслам. Ситуація багато в чому почала змінюватися, і зараз, ну, наприклад, ми бачимо чудові аспекти міжрелігійної співпраці, та ж сама капеланська діяльність, коли відвідують, власне, передову і мусульмани, і християни, і все це багато в чому знімає будь-які протиріччя, і навіть про них не може йти мови, коли стоять виклики перед усіма. Але на побутовому рівні, ще раз скажу, ці питання, вони будуть залишатися актуальними.
Якраз, зокрема, про побутовий рівень вже в вересні в Тіктоці мусульманка виклала відео, де, власне, пояснила, що вона вперше зупинилася у Львові з подругою, і до них підбігла жінка, яка вдарила подругу по голові, почала махати руками, ну, вела себе агресивно і, власне, вони це якраз пов'язують з тим, що вони обидві жінки були в хіджабах. От такі випадки, вони скоріше поодинокі і пов'язані з тим, що люди, можливо, не зовсім розуміють, чи що відбувається, хто ці люди, чи з чим.
Насправді, тут хотілося би з боку мусульман України мати більш організовану правозахисну діяльність і готувати як мінімум щорічний звіт про ці проблеми. Крім того, мати своїх юристів, які будуть відповідним чином подавати до суду. Тобто, якщо є люди, які вважають, що вони постраждали від дискримінації з релігійною ознакою, і воно дійсно так є, ну то такі речі не можна залишати без взагалі якогось уваги, подавати відповідно до суду, звертатися до поліції, надавати розголосу цим речам. Тобто такі випадки є, є певні люди, які, скажімо, абсолютно не приймають іслам. Наприклад, за опитуваннями, які ще відбувалися до повномасштабного вторгнення російського, приблизно кожен п'ятий на півдні України висловлював негативне ставлення до ісламу. На заході України це було, ну, приблизно кожен десятий. От. Далеко не завжди це негативне ставлення чи упередження переходить в якесь насилля. Ще раз скажу, певне упередження стосовно іншого – це нормально, і ніхто не може зобов'язати людину приймати там, позитивно сприймати іслам, буддизм, іудаїзм, християнство чи будь-яку іншу релігію. Але коли мова йде вже про такі випадки, справді вони в Україні поодинокі, бо вони дезорганізовані. В нас немає якихось груп, які би провадили активну антиісламську риторику. Зрозуміло, що тут, ну, мусульманам потрібно братися за правозахист, так як це робиться в європейських країнах, в тій самій Британії, Франції, в Німеччині і в інших країнах, де вже успішно такого роду проекти працюють.
Крім того, ми перед ефіром поспілкувалися анонімно з представниками, власне, з чоловіками і жінками, які сповідують іслам, і запитали їх про міфи, про певні упередження, нерозуміння, з якими вони стикалися. І, зокрема, один з чоловіків нам розповів про наступний інцидент, і потім попрошу його прокоментувати.
В першому класі вчителька попросила нас принести на Масленицю млинці, бо казала, що скоро має бути це свято. Напевно, через те, що я нічого не зрозумів, не приніс. Коли за те, що я був чи не єдиний, хто прийшов без млинців, вчителька почала мене булити перед всіма. Пам'ятаю, у відповідь сказав, що ми це не святкуємо, але мою першу вчительку це не зупинило, і вона продовжила. Ну я ж не просила тебе принести тільки зарізане м'ясо Курбан-байрама. Я не сперечався, але настрій був сильно зіпсованим. Вже в дорослому віці іноді в розмовах не з мусульманами приходилось доводити, що в нас немає традиції бити жінок і займатися тероризмом.
Це знову-таки більше про побутовий рівень, про який ви вже частково говорили. Як має відбуватися оцей діалог і таке ставлення з розумінням до інших традицій, які є в інших релігіях, зокрема в мусульманстві?
Дивіться, почнемо з останніх двох тез стосовно бити жінок і займатися тероризмом. Як ми сприймали в 90-х чеченський опір російській окупації? Як терор. У нас всі канали розповідали про страшних чеченських терористів. Як ми сприймаємо його зараз? Як спробу національно-визвольної боротьби. Тобто це речі дуже, дуже умовні, і як з якої сторони на них подивитися. Що таке терор і чи може він бути методом, наприклад, боротьби із окупацією. Далі, що стосується биття жінок, є проблема з домашнім насильством, вона є в Україні, вона є в країнах Європи, вона є у християн, вона є у мусульман, але у мусульман вона також є. Є, наприклад, становище жінки в Афганістані, є певні норми, ну, які, умовно кажучи, з точки зору, наприклад, світського фемінізму є абсолютним порушенням прав жінок. Тому тут теж це дискусійні теми. Інше питання, що в кримсько-татарській традиції зрозуміло, що становище жінки <laughs> набагато краще, ніж, якщо міряти з позиції світської моралі, ще раз скажу, ніж там в Афганістані чи в Ємені. Що стосується випадку із там Масляною, всім іншим, це оце проникнення, передусім, московського православ'я в українські школи, а на Західній Україні греко-католицизму. Це повне, тотальне порушення Конституції, яке у нас значно толерувала місцева влада. У нас запрошували священників святити, кропити, читати якісь виховні лекції, робити що завгодно. Часто це виглядало абсолютно непрофесійно. Декого взагалі не варто було би підпускати до дітей на кілометр, тому що там були випадки і порушення їхніх прав і всього іншого, але які не вспливали суто через цей, знаєте, примітивний страх перед священником, що от він представляє щось таке, що він може зробити. Зокрема, у 90-х роках, у 2000-х за всіх практично українських президентів намагалися в школу якомога більше, попри спротив деякої частини суспільства, напхати релігії. І конкретно зараз навіть ми бачимо там розповіді про уроки Біблії, там оце тема з християнською етикою. І дуже часто людей, в яких батьки були, наприклад, атеїстами, були мусульманами, цих дітей ніхто не питав їхньої думки, вважалося, що раз ти тут в Україні, значить ти вже зі старту християнин.
Тобто це є проблема загальнодержавного рівня, яка досі не вирішена, тому що в багатьох регіонах ми маємо надто, скажімо, сильний такий союз влади і церкви, і місцевих бізнесових кіл, які, відповідно, таку ідеологію тоталітарну проштовхували. У випадку, коли хтось проти цього заперечував, одразу цю людину звинувачували в тому, що вона, мовляв, там більшовизм сповідує, комунізм і тому подібне. Але хоча зараз я дивлюся, наприклад, по реакції багатьох навіть от батьків, хто відправляє там дітей у школу, вони проти того, щоб їм якусь релігію нав'язували. Тому що на фоні того, як релігія відреагувала на російську агресію і на багато інших проблем, є певний рівень розчарування. Тобто це загальнодержавна проблема, яка стосується не тільки ісламу, а яка стосується взагалі всіх релігій. Тим більше, ще раз кажу, багато де місцева влада так кришувала московський патріархат, так глибоко його запустила, в тому числі й школу, що зараз уже не знають, як з цієї ситуації вийти. Возили там дітей на екскурсії по їхнім монастирям і все інше. Знову ж таки, є стаття Конституції, відповідна, яка говорить, що школа відділення від церкви. Робіть собі свій конфесійний навчальний заклад і там робіть що завгодно, що вам дозволять батьки цих дітей. Але в школі, яка фінансується за гроші платників податків, в ідеалі не повинно бути нічого такого. Хоча часто в класі, наприклад, частина батьків була за те, щоб до них там приходив якийсь священник, чомусь там вчив дітей, нібито це давало гарантії про їхню благочестиву поведінку, а в меншості залишалося лише приймати цей вибір. Тобто це є проблемний момент, ще раз кажу, він не є якимось конкретно антиісламським, він є просто з оцим таким, знаєте, ну не зовсім усталеним поглядом на багато речей на пострадянському пространстві, коли кинулися від атеїзму одразу в таку патріархальну релігійність.
Ви вже згадували про роль жінок і про упередження, які з цим пов'язані. Ми, коли поспілкувалися з жінками, які сповідують мусульманство, іслам, вони нам, власне, коли ми питали про міфи, згадували про те саме, можемо також їх почути.
Міфи. Перше. Все ж таки, що іслам в своїй догмі містить терористичний компонент. Друге. Що дівчина завжди має ходити в хіджабі і її обмежують в правах та свободах. Взагалі щодо жінок дуже багато стереотипів. Третє. Що у кримських татар є якийсь унікальний іслам. Насправді ментальність народу, географія, оточення накладають свої особливості, але не на форми поклоніння, а на побутові аспекти, традиції і так далі.
Звісно, як мусульманка я чула багато міфів про свою релігію, але конкретно сама з упередженим ставленням ніколи не стикалася, тим більше тут, на материку України. Як би боляче мені не було констатувати цей факт, але в своїй юності в Криму ніби цього було більше у повітрі. Що, наприклад, ми приїхали і будемо різати всіх, що в ісламі знущаються над жінками і в нас немає права голосу, що дівчат насильно у ранньому віці видають заміж. Я дуже з традиційної кримськотатарської сім'ї, але нічого з вище переліченого зі мною не відбувалося і не відбувається. Мені вже за 30, я не заміжня, можу спокійно висловлюватись і нікого не ріжу. Тут, зокрема, у Києві я частіше бачу зацікавленість, повагу, бо люди все ж знають щось про релігію, більше дізнаються про кримських татар і переконуються, що іслам – це не релігія тероризму, а зовсім навпаки.
Ви вже згадували, що роль жінки, ставлення до жінки відрізняється і від країни, в кримських татар це трохи по-іншому, але якщо ми беремо якісь основні упередження, з якими ви стикалися, або які ми почули, які вони є, і як насправді, коли ми говоримо про іслам саме в Україні, виглядає роль і ставлення до жінки?
Є два моменти. Перший момент пов'язаний з тим, що дійсно чужа релігія, вона сприймається дуже серйозно і є багато стереотипів стосовно того, наприклад, середньовічна європейська традиція вважала, що нібито з точки зору мусульман взагалі у жінки навіть душі немає, хоча це не відповідає дійсності. Коран говорить про відповідальність чоловіків і жінок. Так само в ідеалі жінка може займати і багато посад, і багато чого робити. Але якщо ми візьмемо, наприклад, питання хіджабу, ну то запитати можна в Україні в будь-якого імама, чи повинна повнолітня жінка-мусульманка перед чужими чоловіками прикривати волосся, він обов'язково відповість, що це так. А якщо вона цього не робить, ну він може помовчати, сказати, що це її вибір, а може сказати, що вона при цьому повно просто грішниця. Жоден імам в Україні не скаже, що можна там, знаєте, хіджаб не носити, як хочете, так ходіть, як хочете, так одягайтеся. Якщо він навіть так скаже, це вже буде якийсь модерніст, але сунітська традиція приписує жінки покривати голову. Це факт, який є беззаперечним. Тому це не є стереотип, це є реальність ісламу. Як вона свого часу, наприклад, була реальністю і православ'я. Важко уявити собі в сільській місцевості українці жінку там без хустки в 19 столітті. Знову ще стосується там, ну, ідей схильності до насилля певного, ну, ми не будемо забувати про складні відносини між територією України і, наприклад, Кримським ханатом. Ми не будемо так само забувати про навіть сучасні події, коли ми очікуємо від багатьох мусульманських народів, поневолених Росією, що вони нарешті почнуть цей джихад проти своїх гнобителів. І якщо це буде під релігійними гаслами, ну чому б і ні? Тобто це питання, знову ж, яке можна дискутувати з багатьох боків. Я вам просто наведу один приклад. І була одна така сирійська дослідниця Сукейна Аш-Шагабі, вона була дуже, власне, відомим сходознавцем, опублікувала велику працю на 50 томів, і ця праця – це була середньовічний рукопис одного автора, Ібн Асакіра «Історія Дамаску». Ну, щоб не вдаватися в деталі, вона ніколи не була заміжньою. Вона закінчила Дамаський університет і все життя працювала над цими 50 томами. Тобто вона робила наукове видання середньовічної праці цього Ібн Асакіра. І коли її запитали, коли ти нарешті заміж вийдеш, як часто запитують жінок, вона сказала: я сподіваюся, що Аллах мене в раю зробить дружиною Ібн Асакіра, тобто цього середньовічного вченого, який вона очитувала. З точки зору сучасної якої-небудь феміністки західної, ну це взагалі, як навіть таке питати можна в жінки, як вам сказати, да це патріархалізм, це відсталість. З точки зору, наприклад, дослідника арабської культури, ну це виглядає в певному сенсі романтично, навіть людину, яка настільки влилася в те, що вона робить, що вона віддала все на цю працю. З точки зору пересічного араба, ну це така, знаєте, непогана гумореска. Тобто це залежить від того, як на це подивитися. Але якщо в українських реаліях конкретно, то у нас, наприклад, кримсько-татарський національний рух, він був національним в першу чергу. І кримські татари культивували свою національну ідентичність. Релігійна ідентичність, вона часто йшла периферійно в певному сенсі. І тому, наприклад, лідерство навіть кримських татар, тих, кого ми бачимо, ну, ці люди, вони умовно виглядають такими самими, як українці, тільки трошки з іншими певними релігійними переконаннями. Натомість є різні там релігійні рухи, той самий там Хізб ут-Тахрір, інші, в яких становище жінки. Вони часто про це пишуть, що жінка там має бути на периферії десь і так далі. Тому що є, ну, якщо відкрити авторитетний збірку хадисів, Сахіх аль-Бухарі, ну, забороняє жінці просто так виходити з хати без дозволу чоловіка, забороняє жінці там парфумитись. Якщо жінка відмовила чоловіку там в статевих якихось зносинах, то її ангели будуть до ранку проклинати і так далі. Тобто ці речі є в ісламі, їх не можна викинути. Тобто зараз самі мусульмани часто говорять, що ну це треба розуміти не так, це треба розуміти в культурному арабському контексті, але ці тексти існують. І дуже багато хто з консервативних діячів релігійних їх цитує і каже, що треба виключно так. Хоча, якщо б, знову ж таки, взятися за якийсь, наприклад, православний номоканон 17-18 століття, то там становище жінки, мені здається, ще гірше, ніж у цих текстах, знову ж з точки зору світської моралі. Тому тут, ну, це досить умовні питання, але коли люди починають Виділяти, що от там в ісламі жінку гноблять, от в християнстві вона така вільна, така це не в християнстві, це в світському, часто атеїстичному ладі. В християнстві чи в іудаїзмі становище жінки, якщо чесно, приблизно таке ж саме. Якщо не говорити про там якісь сучасні секуляризовані напрями, чи там навіть жіноче священство. Є, наприклад, і імами жінки, що вважається, що жінка не може бути лідером молитви, але є в деяких європейських країнах уже люди, які себе жінки оголосили імамами. Як би це сприймалося, інше питання, але такі модерністські тенденції мають місце, хоч вони, ну, є швидше маргінальними, ніж загально поширеними. Таке важко уявити собі в Саудівській Аравії, в Сирії чи в Єгипті.
Пане Михайло, дуже дякую вам за роз'яснення, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Маємо, на жаль, завершувати. Нагадаю, що з нами був на зв'язку сходознавець, дослідник ісламського світу Михайло Якубович. І наш гість вже згадував якраз про правозахисний рух, про відповідальність за певні напади якраз на засновані на релігійній приналежності. Про відповідальність за ісламофобію нам також розповіла правозахисниця.
Насправді я не пригадаю таких випадків, щоб можна було притягнути чи щоб притягали от саме людей, які там вчиняли якісь проступки, пов'язані з ісламофобією. Тому що зазвичай мусульманки, вони не дуже хочуть починати такі процеси, і дуже шкода, що більшість таких всіх ситуацій, вони просто обговорюються на побутовому рівні між друзями, між знайомими, в колі родини і не виходять далі до правозахисних організацій, не виходять до журналістів, до ЗМІ, і так само кривдники, вони уникають цієї відповідальності, тому що, по суті, вони знають, що їм за це нічого не буде, тому що людина, скоріш за все, не буде скаржитися. Тобто тут такий зворотній варіант теж працює. Ось. І, відповідно, тут ще є один момент того, що ми ж розділяємо так саме релігійну нетерпимість і етнічну нетерпимість, тому що є, ну, там зараз останній рік, наприклад, ми фіксуємо більше в інформаційному просторі там від різних праворадикальних рухів таку тенденцію по відношенню до інших етнічних груп, і в тому числі по відношенню до кримських татар, і також окремо фіксуємо по відношенню до мусульман. І ми, як правозахисники, це трохи розділяємо, тому що ми розуміємо, що мотив може бути різний, і нетерпимість все-таки, от саме підґрунтя, воно теж трохи відрізняється. Тим не менше, воно є. І якщо говорити саме про мусульман, про жінок і про чоловіків, по чоловікам зовні не видно, яку релігію вони сповідують, так? Ну, якщо ми говоримо про мусульман. Тобто, якщо по вулиці буде йти просто якийсь умовний чоловік, то навряд чи на нього там будуть нападати і фізичне насильство якесь чинити через те, що він мусульманин. А по жінці через те, що вона носить хустку, тобто хіджаб, це одразу сигналізує про її релігію. І, відповідно, в деяких країнах це може бути дійсно небезпечно, там, де рівень нетерпимості і ісламофобії він вищий, ніж в Україні, наприклад.
На цьому завершимо ефір. Передивитися його можна на YouTube-каналі «Суспільне Крим». Побачимося вже наступного тижня.